Вітаю вас, дорогі телеглядачі! В ефірі травневий випуск телепередачі «Цивільний захист». Сьогодні ви побачите надзвичайні події, до ліквідації наслідків яких залучалися рятувальники. Навчання та тренування – обов'язкова складова успіху та досягнення майстерності. Восьмий обласний збір змагання юних рятувальників «Школа безпеки» відбувся у Тернополі. Любов дитини серцю солдата. Акцію із такою назвою провели нещодавно рятувальники. Грози й блискавки. Як захиститися від стихії. 1 травня о 3:05 до оперативно-диспетчерської служби управління надійшло повідомлення про те, що у Тернополі на вулиці Пушкіна горить автомобіль. На час прибуття рятувальників полум'я охопило частину машини. Пожежа швидко поширювалась. Проте вогнеборці швидко локалізували та ліквідували пожежу, при цьому врятували автомобіль та не допустили перекидання полум'я на транспортний засіб, що знаходився поруч. 4 травня близько опівночі мешканець однієї із багатоповерхівок у Тернополі повідомив рятувальників про те, що у його будинку обрушилась плита перекриття. До місця виклику негайно направили черговий караул 2-ї державної пожежно-рятувальної частини та оперативну групу управління. Окрім цього, залучили працівників екстрених служб, Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, УМВС України в області, Тернопільміськгаз, Тернопільський міський РЕМ, Тернопільтеплокомуненерго та представників органів місцевої влади. Під час проведення детального обстеження встановили, що над однією із квартир будинку відбувся частковий обвал двох плит перекриття технічного поверху. Для запобігання виникненню надзвичайної ситуації було організовано евакуацію 18 мешканців 9-го поверху. 14 травня о 9:22 до оперативно-диспетчерської служби управління надійшов виклик про допомогу. У Тернополі на вулиці Текстильній двоє людей впали у відкритий люк колодязя недіючої теплотраси. Обоє отримали травми та самотужки не могли дістатися поверхні. Працівники держслужби, що прибули до місця події, за допомогою спеціального рятувального обладнання опустились в шахту колодязя. Надавши домедичну допомогу потерпілим, людей підняли на поверхню. Обох врятованих передали працівникам швидкої медичної допомоги. Жінку з травмами середнього ступеню важкості доставили до одного з медичних закладів міста. Чоловік від шпиталізації відмовився.
19 травня близько 17:00 рятувальники ліквідовували пожежу, що виникла у підвальному приміщенні Тернопільської міської ради. Вогонь пошкодив стелаж та електричну проводку. Площа пожежі становила близько 10 метрів квадратних. За короткий час вогнеборці локалізували та ліквідували загорання. На гасіння даної пожежі залучили одну пожежну автоцистерну та спеціальний автомобіль, за допомогою якого здійснювали димовидалення. Тренування та навчання – головна складова успіху. Тернопільські рятувальники не шкодують сил та часу, щоб тримати себе у найкращій формі. 6 травня у Тернополі на вулиці Текстильній рятувальники провели навчання з гасіння умовної пожежі на території приватного акціонерного товариства «Вінітекс». Згідно із тактичним задумом, пожежа виникла в приміщенні складу для зберігання готової продукції підприємства. До місця виклику одразу направили пожежно-рятувальні підрозділи. На момент прибуття рятувальників площа горіння становила 300 метрів квадратних. Існувала загроза поширення пожежі на приміщення виробничого цеху та сусідні будівлі. Під час навчань відпрацьовано дії працівників об'єкту, відповідальних за пожежну безпеку щодо своєчасного оповіщення громадян та евакуації персоналу, забезпечення збереження матеріальних цінностей, запобігання поширенню вогню та локалізації полум'я первинними засобами пожежогасіння. Співробітники Держслужби України з надзвичайних ситуацій провели розстановку сил та засобів, передбачених для ліквідації таких надзвичайних подій. Здійснили бойове розгортання із прокладанням магістральних ліній для локалізації та подальшої ліквідації умовної пожежі. Рятувальники відпрацювали прийоми надання домедичної допомоги двом умовно потерпілим – працівнику підприємства, виявленому на місці події, та співробітнику держслужби, що під час ліквідації пожежі зазнав впливу агресивного середовища. Загалом, згідно плану, до навчання залучалось 5 підрозділів пожежно-рятувальної служби та 8 одиниць техніки. Основна мета заходу – тренування керівного складу підрозділів Тернопільського гарнізону щодо керівництва особовим складом під час ліквідації пожеж на виробничих об'єктах з масовим перебуванням людей та вдосконалення взаємодії між підрозділами рятувальників з іншими оперативними службами міста. 26 травня у Тернополі в торговому центрі «Орнава» рятувальники провели пожежно-тактичне навчання з гасіння умовної пожежі, яка виникла на другому поверсі будівлі. Бійці держслужби здійснили оперативне розгортання та проклали магістральні та робочі лінії для локалізації і подальшої ліквідації умовної пожежі. У тренуваннях взяли участь 3 пожежно-рятувальні відділення, 2 одиниці спецтехніки та 25 чоловік особового складу. Під час навчань працівники пожежно-рятувальної служби тренували навики з ліквідації пожеж у закладах торгівлі, вдосконалювали вміння щодо формування, розгортання сил та засобів, відпрацьовували взаємодію рятувальних підрозділів з іншими оперативними службами міста. Працівники підприємства, відповідальні за пожежну безпеку, та члени добровільної пожежної дружини навчались своєчасно проводити оповіщення про пожежу, евакуацію відвідувачів та робочого персоналу, відключення електроенергії, вчились прийомам запобігання поширенню вогню та локалізації полум'я з використанням первинних засобів пожежогасіння. Восьмий обласний збір змагання юних рятувальників «Школа безпеки» відбувся у Тернополі. Сюди приїхали найкращі команди із усіх районів нашого краю. 20 травня на навчально-тренувальній базі Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області відбувся традиційний восьмий обласний збір змагання юних рятувальників «Школа безпеки», приурочений пам'яті учасника ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС полковника внутрішньої служби Леоніда Кудринського. В змаганнях взяли участь понад 130 учасників із 15 команд. Всі вони – переможці районних та міського зборів змагань. Головною метою заходу є популяризація серед дітей та молоді здорового і активного способу життя, підвищення рівня їх практичної підготовки до дій в екстремальних ситуаціях, психологічної підготовки до реагування на надзвичайні ситуації, професійна орієнтація та популяризація професії рятувальника, а також розвиток дитячого руху «Школа безпеки» в області. Відкрив захід голова обласної державної адміністрації Степан Барна. Він побажав юним спортсменам наснаги та перемог, висловивши впевненість, що знання та навики, які молодь отримує у змаганнях «Школа безпеки», будуть сприяти популяризації здорового і активного способу життя.
Кожен такий наш вишкіл – це десь спроба віднайти тих людей і тих молодих вихованців, котрі сформують і утвердять добрі традиції бути рятувальником. Мало яка дитина з багато-багато вже років в дитинстві не мріє стати пожежником чи рятувальником. Сьогодні ви маєте можливість, унікальну можливість, незважаючи на свій вік, бути такими, хто виконує на практиці ті речі, котрі виконують по життю кожен рятувальник в нашій області. Це славна робота, яку ми маємо сьогодні робити. І цю роботу роблять наші рятувальники по всій країні. Вони роблять тут, в тилу, вдома, рятуючи життя від пожежі, від надзвичайних ситуацій. І рятують там, на передовій, захищаючи територіальну цілісність нашої держави, рятуючи інфраструктуру, рятуючи підприємства, будинки людей, які там проживають. Це горде ім'я, горда справа, заради якої ми всі маємо працювати і для якої ми маємо здійснювати всі заходи для популяризації. Я впевнений в тому, що за підсумками цих змагань ми побачимо гідне продовження доброї справи рятівника. Бажаю гарних змагань, Великих перемог і командної гри.
Всіх вітаю нас на нашому спортивному комплексі Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Радий бачити вас. Ви найсильніші в своїх районах, ви переможці районних змагань, ви еліта свого району. І надіюся, що ті знання і ті навики, які ви здобули і показали в себе вдома, ви сьогодні застосуєте і покажете на нашому спортивному майданчику. Знання і вміння діяти в надзвичайних ситуаціях є на сьогоднішній день дуже важливі для громадянина України. Я бажаю кожному з вас ті знання, які ви маєте і можете використовувати на практиці, передавати своїм друзям, популяризувати здоровий спосіб життя. І сьогодні на цих змаганнях обласних нехай переможе сильніший.
Впродовж напруженого дня команди змагалися за звання найкращої. Організатори на всіх етапах створили умови, наближені до реальних, що допомогло дітям по-справжньому показати свої рятувальні здібності. На юних рятувальників очікувала насичена програма. Переможцями в загальнокомандному заліку серед загальноосвітніх шкіл Тернопільської області стала команда з Кременця. Друге місце вибороли юні рятувальники з міста Тернопіль та на третьому місці учасники зі Зборова. У підсумку переможців нагородили перехідним кубком пам'яті учасника ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС полковника внутрішньої служби Леоніда Кудринського, грамотами управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України в Тернопільській області, обласного відділення Всеукраїнського громадського дитячого руху «Школа безпеки», кубками, медалями та цінними подарунками від організаторів та спонсорів. А від сім'ї Кудринських переможці отримали солодкий приз – торт. Цього року змагання відбулись у восьме, і кількість їх учасників свідчить про те, що зацікавленість до таких випробувань не зменшується, а професія рятувальника стає дедалі популярнішою. Недитячій витривалості позаздрять навіть професійні рятувальники. Спостерігаючи за учасниками, можна бути впевненими, що наше життя в безпеці, доки є такий ентузіазм до рятувальної справи. Допомагати та підтримувати наших захисників, які зараз воюють на сході країни, благородна та просто необхідна справа. Цим також займаються рятувальники і залучають до справи своїх дітей. У період із 12 по 25 травня в управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій України в області за ініціативи працівників психологічної служби пройшла благодійна акція «Любов дитини серцю солдата». Рятувальники недарма гордяться своїми дітьми, адже ці маленькі українці є великими патріотами, і в їхніх силах подарувати солдатам надію, підняти бойовий дух, подарувати частку своєї душі. За час проведення заходу вони написали 190 листів, намалювали 355 малюнків та власноруч виготовили 40 різноманітних творчих робіт.
Малюки знають, що їх творчість дозволить солдатам відчути підтримку свого народу, впевненість у тому, що їх чекають і вболівають за мирне майбутнє.
Ми любимо Україну!
Нещодавно в управлінні проходила благодійна акція «Любов дитини серцю солдату». Діти наших працівників прибули до управління, щоб намалювати малюнки, а їхні матері напекли печива, яке було передано через логістичний центр допомоги бійцям АТО у місті Тернополі солдатам на схід.
Яких би успіхів не досягло людство у своєму розвитку, природа час від часу показує свою могутність та силу, протистояти яким нам не до снаги. Та правильно діяти, щоб захистити себе та близьких, повинен вміти кожен. Щоб знизити ризик під час грози, дощу та шквалів, дотримуйтесь нескладних правил безпеки. Якщо ви перебуваєте у приміщенні, негайно зачиніть вікна та двері, вимкніть електроприлади з розетки, перебувайте подалі від вікон, електроприладів, будь-яких металевих предметів. У квартирах не користуйтесь водогоном, не дзвоніть по телефону. Якщо гроза застала вас на вулиці чи на відкритій місцевості, не можна ховатися під високі дерева, особливо поодинокі. Найбільш небезпечними з них є дуб і тополя. Дуже рідко блискавка влучає у вербу і клена, а найменш вірогідна її атака на кущі та невисокі зарослі. На відкритому просторі краще присісти у яму чи траншею. Тіло повинно мати якнайменше точок дотику із землею. Не лягайте на землю, бо тим самим збільшуєте площу ураження розрядом, а краще слід сісти, злегка нагнувши голову. Не ховайтеся в невеликих спорудах, хатинах, будинках, наметах, тим більше серед острівців дерев. Також не можна бігти. Не можна купатися під час грози, але якщо гроза застала вас під час купання, то слід до берега добиратися повільно та спокійно. Перебуваючи в горах, уникайте різних виступів і підвищень. Небезпечними можуть бути і металеві предмети, отже не варто знаходитись поряд із ними, не дзвоніть по телефону. Нехай ці знання стануть вам у пригоді, а дотримання правил будуть запорукою безпеки. Бережіть себе і нехай усе у вас буде гаразд.